Сьогодні знову болюче питання. Мешканці написали відмову від отримання компенсації за квартиру, і ми сьогодні приймали це рішення. Суть в чому? Є цей коефіцієнт дев'яносто перший рік. І у нас в Ірпіні багатоповерхові будинки, які зруйновані і демонтовані, поділені на дві частини. Тобто до дев'яносто першого року кожна людина отримує приблизно двадцять дві тисячі гривень за метр квадратний, і після дев'яносто першого року там від тридцяти одної тисячі гривень. Ну, простий приклад, з трьохкімнатної квартири вони тільки зможуть купити двохкімнатну, з двохкімнатної вони тільки однокімнатну, а у тих, у кого однокімнатні, вони взагалі залишаються без житла. І тому на сьогоднішній день люди не хочуть отримувати і відмовляються отримувати такі сертифікати. Ми вже написали і в Київську обласну військову адміністрацію, ми написали і в Мінрегіонбуд, ми написали скрізь, обіцяють провести круглі столи і будемо вирішувати цю проблему. Я особисто вважаю, що цієї проблеми не було би, якщо б на круглий стіл, коли приймався цей законопроект, запросили б міських голів. І ми би сказали, що так не можна робити. Не можна наших українців ділити до дев'яносто першого і після дев'яносто першого. Сьогодні рішення перше, ми затвердили кошториси нових експертиз по об'єктам капітального ремонту. Це багатоповерхові будинки. Друге, ми дали дозвіл на ремонт місць загального користування так само в цих багатоповерхових будинків, бо є самовільно мешканцями зайняті місця, і вони не давали доступу, а ми не можемо зробити повноцінне утеплення, якщо туди не потрапити. Ми сьогодні виконавчим комітетом так само дали дозволи. Це по вулиці Северинівській два будинка, будинок по вулиці Заріфи Алієвої, по вулиці Шевченка. Цей дозвіл отримано у них і буде це виконано.